Доброго вечора, друзі. Збільшується у нас потік машин і наразі збільшується у нас асортимент невеличких машин на автоматі. Знову ж таки, Ford Focus перед нами. Автомобіль п'ятнадцятого року випуску, модельний ряд шістнадцятий, приїхав з Америки. В автомобілі декілька власників. Останні власники приїхали на цьому автомобілі не більше тисячі кілометрів. Брали вони в червні минулого року. Автомобіль мав пошкодження по лівій стороні передній. Там по бітфаксу побачите, немає колеса, отримав механічні пошкодження також, крім навісних деталей, також були замінені стойка і рычаг. Зараз, в принципі, все добре. У нас є підкраси також і по капоту, і по передньому лівому крилі. Також замітите, що на бітфаксі зовсім інші фари. Фари вже перепаковані, встановлена лед лінзована, красива і якісна оптика. Автомобіль в чорному кольорі стильному, затонований, в кузові хетчбек. Стоїть на легкосплавних дисках шістнадцятого розміру, зимова гума Преміорі, українське виробництво, але в класному досить стані. Автомобіль в комплектації ес е. Тут ми маємо камеру заднього огляду, шторочку багажнику, досить чистий, акуратний багажничок. Під ним знайдемо докаточку. Так. До речі, якраз таки тисячу кілометрів тому були замінені мастила та фільтра і колодки в круг. Останнім часом це все було зроблено і, в принципі, на даний момент часу, до речі, в автомобілі пробіга п'ятдесят тисяч кілометрів, майже рівно п'ятдесят тисяч, п'ятдесят тисяч і один кілометр автомобіль проїхав. Це зовсім невеличкий е, пробіг для цього автомобіля. Тут е, двохлітровий бензиновий е, мотор з прямим вприском. Сюди можна поставити газобалонне обладнання, але воно сюди стає п'ятого покоління. Е, текстиль салон, повний електропакет склопідіймачів, в салоні чистесенько, акуратно, прям е, дійсно дуже класний стан машинки. Е, це у нас автомат, хоча він не роботизований, кондиціонер, магнітолка, тут все, все ви в курсі, мультикермо, але кермо, дивіться, в дуже класному стані. Камера заднього огляду, тут у нас все працює, кондиціонер холодить, є у нас також датчик світла, так, круїз-контроль, да, в принципі, і все. Їде досить непогано, як і в кузові седан, тим паче в кузові хетчбек. Ось дивіться. Досить така нарядна, цікавенька машина. Якщо шукаєте собі машинку на автоматі, невеличку, то ось, будь ласка, шикарний варіант, свіженька, красива, плюс фари красиві, диски красиві, небагато несуттєві пошкодження. До речі, я також забув сказати, ви там подивитесь, що подушечка стріляла, але вона встановлена нова. Тож, друзі, машинки у нас оновлюються, постійно оновлюються, хоча з певними затримками, але намагаємось радувати вас оновленнями. І чекаємо на майданчику AutoPOINT.